Так, всім привіт. Ось приїхав Восход. Буде, я його продаю. Буде він збиратися з Сергієм.
Доброго дня.
От, він буде його відновлювати повністю. Я вважаю, що та людина його збере, буде нормально виглядати. Мотик. Ну і буде більше відео. Він мені скине потім, як він поставить руль. Можливо, я сюди ще приїду, ще поснімаю, як він буде цілий зібраний. До речі, у мене мають бути трошки пізніше з Кривого Рога, там мені мають передати з гаража дуги. Може, тобі ще дуги понадобляться.
Під цей. Тоже непогано.
Так що будемо слідкувати за ним. Я думаю, ми ще його на каналі побачимо.
Буду скидати фотографії, буду його переробляти, буду скидати фотографії або відео.
Так, ну будуть фотки. Думаю, ще заїдемо в гості. Так що ось так.
Дорогу знаєте, гараж знаєте.
Так. Значить, от мотик. Все, він переходить у власність Сереги. <clears throat> Значить, диви, яка у нього основна отличие від обичного 3, там 3М.
Угу.
Ну, немає центральної подножки з заводом. Її взагалі нема. Тільки бокова.
Так, воно дивиться набагато цікавіше.
Стоїть оцей пелюстковий клапан з заводом.
По-сучасному. Ага.
І, кстати, він на холодну поганенько заводиться. Хлопці мені підказували, що із-за оцього ліпісткового клапана, як він довго стоїть, то ті клапана трошки якби залягають.
Угу. Треба на ньому трошки їздити.
І він любить, щоб його заводили періодично, щоб він працював. Ну, там, думаю, розберешся. Оте крило, оцей все, <clears throat> сигнал, то типа теж рідне, то так з заводом іде.
Угу.
Ну, труби трошки підняті, у нього так ідуть догори, типа як у Мінська сучасного.
Угу. Під спорт.
Але мені мужики казали, що труби теж можна вирівняти там.
Ні, це зробить.
Є якісь способи, щоб підрівняти. Потім оці кріплення, бач, вони не знаю, вони от такі металічні йдуть.
Угу.
Ну, кажуть, що то так і було.
Таке рідні.
О, і сідуха у нього інакша. Бач, вона отут, якщо ти так глянеш, вона більш округла, і отут менше ззаді той угол іде.
Заокруглено. Я дивився. Угу.
Ну, а так, бак іще, він такий, типу, сплошняковий. У 3 там да-да-да, лейба, все.
Да, бо в звичайному є так, і кружок.
Но мені так даже більше нравится, красивее виглядає. Прикольней. Ну, короче, вот так вот.
Гарно. Будемо гратися.